Перед виходом другої частини. Fable 3. Уся серія Fable – це ігри, які змушують вас сміятися, плакати і приймати важкі рішення одночасно. Але я розкажу про третю частину, оскільки вона залишилася без достатньої уваги від багатьох гравців. Ви граєте за героя, який повинен повалити свого тиранічного брата і зайняти трон, але правити королівством це не так просто, як здається, і, можливо, не такий він і тиран. Головна особливість Fable – це гумор і соціальна складова. Наприклад, у грі є квест, де вас буквально засмоктує книга, і ви боретесь з літературними персонажами, а відносини з усіма персонажами прямо впливають на ваш світоогляд. В цій грі ви стаєте героєм, можете вільно обирати, яким саме. Чи будете ви воїном, стрілком чи магом, це все залишається за вами, так само, як і вибір стати на сторону добра чи зла. Гра пропонує багато виборів. Багато з них на перший погляд здаються несерйозними, але ближче до кінця гри ви розумієте, що кожен вибір має значення. Новий Fable запланований на 25-й рік, а тому саме час повернутися до чарівного Альбіону.